Я не можу порівняти наше місто, місто Харків, з жодним містом. Харків – це є Харків, і сьогодні так повертаються люди. Я пам'ятаю, коли була перша хвиля повернення містян, це було десь рік тому, потім після контрнаступу ще одна хвиля повернення. І зараз я теж прогнозував, що к літу буде ще одна третя хвиля повернення містян. І хочу сказати, що так мене не може не радіти, тому що повертаються харків'яни, але повинна бути дуже обережними, незважаючи на те, що дуже багато людей зараз у місті, є затори на дорогах міста, є черзи у наших крамницях, малечі у, на дитячих майданчиках. Але повинна бути мери безпеки і повинна бути дуже-дуже обережними. І я звертаюсь до містян, щоб усі мери безпеки були виконані. Ми розуміємо, що дорослі будуть повертатися у місто, коли вони будуть мають е, надію і мають змогу, щоб їх діти навчалися. Е, і тому ми виділили кошти е, на сесії міської ради щодо проведення е, укриттів, сертифікованих укриттів е, у ЛАД. Хочу сказати, що нам, нами вже певна робота пройдена, і ми дуже багато зробили. І до першого вересня будемо робити ще бомбосховище, будемо робити укриття у школах таким чином, щоб ми могли з першого вересня почати комбіноване навчання. Але це все залежить і від військової обстановки, і це буде на розсуд батьків, бо батьки повинні розуміти, відпустять вони дитину у школу чи не відпустять, і це їх вибір. А ми будемо робити таким чином, щоб це було безпечно.